М, До нас звернулися е, з з пропозицією Київстар Дж.Ес.Ем. І вони просять надати їм дозвіл е, про розгортання своєї діяльності по місту Кузнецовськ. В принципі, е, м, не було ніяких, е, якщо і були, то вони узгоджені вже, вже е, разногласия, будемо так сказати. І е, проект рішення у вас на руках, якщо є якісь доповнення, пропозиції.
Ну, вони ще пропонують, наскільки мені відомо, школи і садочки надавати без, безкоштовно.
Так, ну це окреме таке, да.
Ну, це
Це <laughs> сказали в робочому режимі.
в робочому режимі. Так, якісь питання є по цьому проекту рішення?
Ну, там питання було по як будуть роз...
Ну, тут, на, тут написано
розгортання, як будуть проводити.
То там схема буде і
надати проект розгортання мережі доступ, погоджений у встановленому порядку. Це в проекті рішення другий пункт.
Ми спочатку надаємо,
Тобто, поки вони... Ми спочатку згоду даємо, потім вони мають подати проект, який погод-, буде необхідно погодити. Там вже можна надавати їм якісь зауваження.
а не наоборот, спочатку хай подадуть подивитися, потім давати згоду. Бо як дамо згоду.
Ну, то них вже, то вже, да, у них вже готовий проєкт є.
Во-, вони вже проект надавали, вже погоджували з телекомом.
А.
Вже тут було три робочих зустрічі.
Ні, ну зауваження були.
Приїжджали. Зауваження були, вони хотіли дуже довгі повітряні ді-, ділянки. Ми з-, заборонили, сказали, що треба заганяти каналізацію це все. Щоб, е, у нас гірлянди через дорогу не висіли. Тільки близько, де будинки між собою там двадцять п'ять-тридцять метрів, ну коли поруч будинки, то можна повітряним шляхом. Що там, які були?
Ну, в основному про це зауваження.
Все, більше нічого.
Тобто ще один, буде конкуренція, буде, може, здешевлення інтернету або покращення якості.
Поступила заява ще одна від пана.
Ну, коли дійде до кінця, тоді буде.
Надання.
Тобто, чим більше в нас провайдерів, тим краще буде якість послуг. Хто за те, щоб надати дозвіл Київстар на розгортання мережі доступу до інтернету Кузнецовську? Хто за? Хто проти? Утримався?